Це вас постійно виставка. Постійно, так. Да. Степанюк на вас має обіду, що ви не сказали нічого і в термоліці. Він би маленьку передачу передав. Ну, На ще вернемося. Я коли даю, телефонують, я взагалі МТС, десь в мене там є ця карточка, я вставляю і телефоную. А це так кількома словами перекинулися. А це тут це до это все. Він робил яке станки, по видео. Так. Один станочок. Дерево резумонительно, дерево на резомонета. Там это скажу, это контроль. Майкл, маленький сейчас он на помастер. Амин милко. Амин минко. Майкл, а мин, дидный года, на да. Майко, а, а, Тей, майко, бит, Дим, дам, да. Дам, дам. <laughs> да. Вали такі горіхи. У тебе є такі горіки. Здорово. А Ну що, у вас є ще запитання? Зараз з'явилися? Бодя. А те мої пробки. Мої пробки. Ну, він у маленькі деталі, потім він склеїть. У нас в теж є така школа, де є такі стандарт. І коли з вами ходив перший клас Гармаш Владислав, він теж робив все таке. Це на покровці там чи ні? Там на сакнули. Ну що, все спускаємося, нам ще їхать.

знали їжки в Петербурзі, новобранець Я не знаю, що це було. Я не знаю, що це було. Я не знаю, що це було. Я не що це було. Я не знаю, що що це було. Я не знаю, що Можна. Чекай, дар дам ще гроші, ти покладеш благодійний фонд. Про це козацько знає, значить.